Презентація відеоролику до проекту «Відкритий світ» представляє комунальний заклад Запорізька загальноосвітня школа-інтернат номер чотири Запорізької обласної ради. Ми сподіваємось, що цей конкурс відкриє нам нові можливості, дасть змогу самореалізуватися, перейти на інший рівень навчання. Завдяки новітнім технологіям навчальний процес стане більш прозорим для вчителів, учнів та батьків, сформує пошукові навички в учнів, буде стимулювати підвищення інтересу до навчання. В нашому закладі навчаються діти з соціально незахищених сімей, але діти талановиті, обдаровані, які прагнуть досягти більшого в своєму житті. Вони охоче беруть участь у різних конкурсах та змаганнях, займають призові місця на районному та всеукраїнському рівнях. Вчителі та вихователі нашого закладу намагаються створити домашній затишок та комфорт для кожної дитини, підтримати кожного учня, створити сприятливі умови для розвитку його здібностей. Мріємо, що участь у цьому проєкті подарує нам можливість на більш високому рівні організовувати навчально-виховний процес, можливість проводити урок на сучасному рівні з використанням новітніх технологій. Бо хто з сучасних дітей не мріє мати електронну книжку замість підручника, інтерактивну дошку замість звичайної або свій власний комп'ютер. Це сучасно, це цікаво, а на сьогодні це просто необхідно. Цього вимагає саме життя. Це величезний крок у майбутнє, який зробить наших дітей конкурентноспроможніми, надасть рівні можливості порівняно з учнями інших шкіл. Для того, щоб все це реалізувати, потрібна ще одна умова – готовність педагогічного колективу сприймати нове, підтримати і впровадити в навчально-виховний процес. Ми готові до цього. Ми розуміємо, що життя не стоїть на місці, і щоб дати дітям якісні знання, щоб йти в ногу з часом, треба вчитись.
п'ятдесят сім педагогів нашої школи успішно пройшли курс цифрових технологій компанії Microsoft. двадцять сім педагогів успішно засвоїли курс учителів онлайн і отримали сертифікати. шістнадцять педагогів пройшли підготовку по програмі Intel. Ми сподіваємось, що участь у цьому проєкті – це крок вперед, крок у майбутнє, крок у відкритий інформаційний простір.